Дзвоник дзвонить, не стихає, він діток усіх скликає. Гей, до мене поспішайте, зірку чарівну шукайте.
Дерево, трава, пташка і квітка не завжди вміють захиститись. Якщо будуть знищені вони, на планеті ми залишимось одні.
Дуже дивне попередження. Як це залишимось одні? Адже на планеті Земля живуть не тільки люди, а й тварини, рослини, птахи і комахи. Тому, дітки, ми маємо всіх оберігати та піклуватися один про одного і жити всі разом в мирі та злагоді. Дітки, подивіться, зірочки наші розлетілись, переплутались і всі слова розгубили. Давайте ми їм допоможемо стати на свої місця. Цифри нам підкажуть, в якому порядку літери стоять. Натискайте на паузу і впорядкуйте букви за цифрами від 1 до 6. Космос! Молодці, дітки! Зупиняйте відео на паузу і впорядкуйте букви за цифрами від 1 до 5. Сонце. Молодці, малята. Космос, сонце. Який однаковий звук повторюється у цих словах? С. С. Правильно, дітки, звук С. На письмі його позначає літера С. Зупиніть відео і прочитайте склади.